19 лютого 2017 року. Так. Відділення. Ага, що це у нас тут відділення? Відділення роддому. Це поліція. Це доброго дня, шановні. Це ви восьму палату йдете? А де восьма палата, не знаєте?
Алло. Да, делайте сюда. Ага. Ну я сейчас тоже на втором этаже.
Доброго дня, а де восьма палата?
Прошу прощения, ребят, если можно, вы по поводу задержания, да, незаконного.
Да.
Если можно, вот у этих ребят сразу заснимите их удостоверение, кто.
Доброго дня. Преса. Представтесь, будь ласка, Євген Загородній. Так, Мельник Дмитро Олександрович. Це хто ви є? Липовецький що? Представтесь, будь ласка, я не бачу.
Так, шановні, я до вас звертаюся.
Липовецький відділ поліції, так? Немирівського відділу поліції. Так, все, ваше посвідчення зрозуміло, це ви хто?
Минуточку. Я вам
Так, шановний, тут відбувається злочин. Ми зараз фіксуємо факт перебування не встановлений.
Ви знаходитесь в гінекологічному, я вам поясню. Ви вот видите, пожалуйста.
Давайте виведіть. Хлопці, вийдіть, будь ласка.
І розбирайтеся зі своїми злочинами на півдня вже в злочинах.
Я зрозумів, ви хто є?
Поймите меня правильно. Я черговий лікар.
Ви черговий лікар. Ви перевірили повноваження цих осіб?
Значить, з прокуратури представив людина, коли вони тут, оця людина була, оцей прапорщик з ним. В последующем пришел вот товарищ, вот они якобы контролируют пребывание хворої в відділенні. Но при этом це відділення,
В зв'язку з чим вони тут знаходяться? Да.
вони оберігають хвору, яка лежить в восьмій палаті. От з ними і розбираються.
В зв'язку з чим? Можна побалакати з хворою?
З нею вже спілкувалися. В какому плані побалакати?
Взяти пояснення, що відбувається. Так.
Вы первые должны зайти.
Є у вас бахіли? Де у вас можна взяти бахіли?
Значит, снимаете вот это верхнее, халатик вам предоставят, а дальше вы заходите і спілкуйтесь. Що касається спілкувань, хвору вже доводять до того, що якби вона була не вагітна, то в неї перервались би її.
Так, так.
Понимаете? То есть есть какие-то моменты. Вы пришли, зайдите.
Прошу.
Значит, ви зайдите, ми поспілкуємось і будемо.
А вот это вот сборы по 15 человек, 8 человек заняло.
А кто приходил еще?
Что? Так, зайдите, пожалуйста, что там. Я вас слушаю.
Представник самооборони міста Вінниці, Вінницький район, Володимир.
Ну, що мені з цього, подождите, що мені з цього, що ви представник самооборони?
Хто приходив? Нам поступив сигнал, що беременну женщину хочуть затримати працівники міліції та доправити.
Пожалуйста, разбирайтесь з працівниками, забирайте їх на перший поверх і розбирайтесь з ними, а не в відділенні, що здесь, я вам говорю, ну вот человека довели до истерики. Вона кричала тут на все відділення. Як може жінка зберігати вагітність 13 тижнів, коли я не вникаю, во що, що к чому, це не моє діло.
Я зрозумів.
Що стосується нас, жінка оглянута, жінці призначене лікування, жінка знаходиться в нас. А що стосується тем
Я зрозумів.
предоставить ей там акти, не акти, це треба робити в нормальних умовах, а не створювати те, щоб вагітність перервалась у нас в відділенні. Вот поэтому такое отношение, що, пожалуйста, з працівниками прокуратури, міліції, поліції розбирайтесь і займайтесь.
Зрозуміло. Ми тоді до неї в палату не будемо заходити. З вашого коментаря я зрозумів, що не варто її лишній раз травмувати. Ми тоді зараз попросимо цих представників поліції, щоб вони вийшли і надали коментар, на якій підставі вони тут перебувають.
Пожалуйста. Да.
А як фамілія, ви записали представника прокуратури, що їх
Так?
Они пообіцяли, що нададуть протокол, що там у них, там все будет указано.
Михайлідіс. Така фамілія звучала Михайлідіс.
Михайлідіс, да?
Це Вінницької прокуратури чи Липовецької?
Це не Мирівського, Липовецької. Липовецької.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Михайлідіс.
Мы не вмешиваемся, ни
Це ви.
Я мати. Я мати.
Так, ну що, попередньо ми з'ясували обставини, що працівники Липовецького відділу поліції Немирівського відділення поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області перебувають у, перепрошую, як це приміщення називається?
гінекологічне відділення Вінницького міського клінічного пологового будинку номер 2.
Номер 2. А адреса, яка у вас тут?
Сейчас вам точний номер, адрес скажу.
От, є підстави вважати, що зазначені особи, представники Липовецької поліції, перебувають у цьому приміщенні з наявних підстав, без наявних підстав в зв'язку з тим, що їхні повноваження не підтверджені згідно чинного законодавства.